Привіт! Сьогодні я розповім про цікавий сервіс twitlogo. На цей сайт я випадково натрапив, шукаючи способів створити банер у стилі Твіттера. Отже, як воно працює? Просто вводите якийсь text і натискаєте Make, тобто зробити. І ось таким чином генерується text. Тепер можна зробити скріншот і десь його застосувати. Наприклад, я застосував у банерах, які можна побачити на maqueorgua. Цей сервіс також має декілька просунутих налаштувань, наприклад, розмір шрифту, колір шрифту і колір обвідки. Цей сервіс мені особисто подобається, але тут є один дуже великий недолік. На жаль, цей сервіс не підтримує кирилицю. Тобто, якщо ми введемо українською якийсь text і натиснемо Make, то сервіс просто випадає. Але я покладаю надію на те, що це поки що бета, і, можливо, це ще зміниться. В будь-якому разі, сервіс цікавий і, можливо, вам він стане в нагоді. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!